Я хотів би тобі сказати, по-перше, дякую за дитинство.
100 фактів про ЛЕБІГОВІЧА. Я думаю, кожен українець знає цього молодого, симпатичного і, що саме головне, популярного стрімера. І у цьому відео ви дізнаєтесь про нього ще більше. Leb1ga Михайло Анатолійович народився 21 листопада 1997 році, тобто в 90-ті, не завтра, якщо чесно, в селі Михайлючка. Якщо хтось не знає, це Хмельницька область. В 2 роки переїхав із сім'єю в Кам'янець-Подільський, де проживав до 20 років. У 2022 році переїхав у Чернівецьку область. Ну а зараз проживає у місті Київ, блатний чувак. Почав активно стрімити у 2022 році. До речі, ось так виглядав Leb1ga у 12 років. Бандит. Перегляд українських шоу, інтерв'ю та теледебатів — це якщо улюблена справа стрімера, тому якщо хочете зробити своє життя кращим, заходьте на стрім Лебіги, ссылка під відео.
Радість та швидше за всіх.
Отримав висвітлення в ЗМІ, перш за все завдяки його рекордним зборам на потреби ЗСУ. На стрімі за одну ніч зібрав 8 мільйонів 350 тисяч гривень. Ну просто красава. Стрім тривав аж 8 годин. Не кожен може скільки провести часу за комп'ютером. Мабуть, спина у блогера після цього боліла ще дуже довго. І, до речі, тільки за першу годину було зібрано вже 3 мільйона гривень. Найбільшої популярності Міша здобув саме завдяки легендарному мему за Лебіговича. У той день всі тільки те й робили, що говорили про нього. А що саме страшне, цей мем дійшов навіть до Верховної Ради.
Скажіть, нехай приходить на роботу.
Ну, президента стрімера у нас ще не було, але виглядало б круто. Максимальний онлайн на стрімах 34 800 глядачів. Дуже непогано. І в мене тільки одне запитання: ну що там русські? Середній онлайн більше 17 тисяч. На твічі у стрімера 240 тисяч підписників. Якось дивно, але в інстаграмі Лебіговіча 640 тисяч підписників, а в телеграмі більше 70 тисяч. І не варто забувати про ютуб, на якому 60 тисяч. Канал на ютубі був створений 15 лютого 2023 року. Тобто йому немає навіть року, і вже на ньому 4 мільйони 230 тисяч переглядів. Мені б так. У сім'ї Михайло єдина дитина. Опа, стопнута фотографія, о, це те, що треба. Попри величезну популярність, дитинство було ну таким собі. Можливо, саме це допомогло йому дійти до популярності. Батько вживав алкоголем, а мати працювала прибиральницею в школі. Одним словом, було складно. Але йому це пішло тільки на користь, він не склав руки і прямував вперед. Красава. Тільки ось щось пішло не так у 2017 році, на Лебіговича було відкрито кримінальну справу за умисне нанесення тяжких тілесних пошкоджень, ну такий собі президент. І ще й до того його могли навіть ув'язнити на 5 років, але суд вирішив надати 2 роки випробувального терміну. Якби його посадили, ми б і не взнали про нового президента із народу. До речі, знімав блогер на Ютуб задовго до повномасштабного вторгнення наших прекрасних сусідів. У стрімера був навіть стрім із відомою актрисою, самі знаєте чого, Джозефіною Джексон. Я навіть не знаю, що сказати, пощастило йому, мабуть. І до речі, у мене також є твіч канал. Я, звісно, не зможу покликати додому Джозефіну Джексон, батьки будуть проти, але щось цікаве також придумаю, посилання під відео. Я тільки що замітив, що у тіпа, який робить нарізки по стрімам Лебіги, більше просмотрів, чим у самого Лебіговича. Це що за діла? Із Ютубу стрімер заробляє від 100 доларів на місяць, а ось нарізчик від 260 доларів. Якось нечесно виходить. Як я зрозумів, улюблена телепередача Лебіги говорить вся країна. Ось яка вона старість. Ну а ще не варто забувати про вагітна у 16. Лебігович навіть робив подарунок своїм підписникам, і це йому 26 років, До речі, як вам такий подарунок? Ось так відноситься Лебігович до Путіна.
Просто
Мені здається, таке ставлення до нього у всієї України. І, до речі, Юля Верба запропонувала Лебіговичу створити спільний бізнес. Мені б так. Дівчини у стрімера на даний момент немає, хоча це дивно, як може такий красавчик комусь не подобатись, хоча, можливо, він сам цього не хоче. Сценарій на перше відео на Ютубі Leb1ga писав аж 3 дні, а тривали вони до 1 хвилини. Якось мало за 3 дня. Перші свої відео Міша знімав на айфон свого друга, так як свого не мав. Були часи, коли наш позатий друг стрімив із Міс Мартікс, ще досі пам'ятаю їхні побачення.
Ёбаный рот, блядь.
Після деяких спроб знімати на YouTube, Leb1ga дізнався про Інстаграм і вирішив перейти туди. А потім уже і Твіч, на якому Leb1ga стрімив доту на 70 онлайну. Ну і вже через деякий час включив прекрасну телепередачу «Вагітна у 16», на яку прийшло 1000 чоловік, непогано як для початку. Недавно у Лебіговича був день народження, на який Слобоженко подарував йому Ламборгіні за 500 тисяч доларів. Тільки на 3 хвилини посидіти у машині, мені здається, і так круто. А коли Міші було 14 років, він побив свого батька за те, що він намагався причинити шкоду мамі, вот за це уваження. І після того, до речі, мама подала на розлучення, і Міша був тільки за. Після цього він з мамою переїхав до отчима. Але була одна маленька проблема, він полюбляв випити пива. Також Лебігович купив абонемент в спортзал, який обійшовся йому в 12 тисяч гривень. Але так і ні разу туди не сходив. Ріст у Міші 172 сантиметра, а вага 104 кілограма, не розумію, як Дорофєєва його тримає на цьому фото. Але ще 2 роки тому назад він важив 74 кілограма, і виявляється, стріми дуже сильно впливають на організм. Ну і головний факт на сьогодні, чому ж Leb1ga не ходив в тренажерний зал, він просто лінивий, розумію. У Міші цукровий діабет, це він сказав на стрімі, але потім виявилось, що це неправда. Так як сказали лікарі, у нього преддіабет, який може визвати сам діабет. Коротше, все дуже запутано. І з інстаграму стрімер заробляє приблизно 110 тисяч в місяць. Непогано, а це тільки інстаграм. Із твіча 300 тисяч, і це тільки за донати. А ще є реклама в сумі 600 тисяч гривень. Для Лебіговича топ-музиканти це Чіка і Катош. До речі, їхня найпопулярніша пісня «Ластівки». Думаю, багато хто її чув. На другому місці Сковка, у якого майже півмільйона підписників. Непогано. Найпопулярніша пісня «Чути гімн», 52 мільйона переглядів. Дякую Лебіговичу, я навіть раніше не знав, що деякі україномовні пісні набирають так багато переглядів. Ну і третє місце Скалєр, найпопулярніша пісня, майже 10 мільйонів переглядів. Leb1ga навіть розповів, які мають бути риси характеру у дівчат, щоб з ними зустрічатись, і перш за все це особисте я. І тут я з ним повністю погоджуюсь. Ну і ще жарти. По словам Лебіговича, якщо дівчина круто жартує, це прекрасна дівчина. Ну і третє, що має бути, це розуміння свого молодого чоловіка, тільки тоді можна переписати на неї свою хату. До речі, партнершу Михайла було більше 40, не маленька цифра. Але при цьому у Міша є дівчата, у яких із ним вільні відносини. Ну і чому ж саме він не хоче зустрічатись? Тому що на це потрібен просто час. І це забирає багато енергії, яка йому потрібна для роботи. Із цих 50 було дві повії, не знаю, навіщо вам ця інформація. І заплатив він за це 4 тисячі гривень. Знову ж таки, безполезна для вас інформація, Хоча може і не для всіх. Всього на ЗСУ Лебігович на стрімах зібрав більше 10 мільйонів гривень. Особисто Міша закинув більше півмільйона. Міша вважає себе топ-1 блогером в Україні, самолюбія — це наше все. Ну а топ-2 льви на джипі, кожен поважаючий себе українець повинен знати цих пацанів. Даша Кубік, вибач. На третьому Турохвост через те, що він його друг. Я зразу хочу вибачитися, але я таки не знайшов його канал. Туро, sorry. А топ українських шоу на першому місці «Вагітна у 16». Я ж казав, що це улюблена його телепередача. На другому місці «Стосується кожного». Не розумію, за що він так любить це шоу. На третьому місці «Один за всіх». До речі, Міша відмовився від інтерв'ю у Гордона через те саме інтерв'ю з Нікоглаєм. Я з Лебіговичем згіден, нам не потрібен такий клоун. Як ви вже зрозуміли, м'яко кажучи, Leb1ga недолюблює Нікоглая. У них із-за цього був навіть конфлікт. Лебігович не проти стати помічником Зеленського, все заради майбутнього України, красава. І першим ділом, що він би зробив, це суворіше відносився до держслужбовців, які не виконують своєї роботи, а таких багато, повірте. І Міша навіть розказав, як можна стати популярним.
Єбаш, і рано чи пізно ти дойдеш. Типа, як просто довбись довго в стіну. В тебе получається, не получається. Довбись і по-любому вийде. Якщо довго щось робити одне, воно виходить. У тебе немає другого вибору. Просто роби.
В цьому і секрет успіху, так як він сам витратив на це вже 6 років. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь підписатись на YouTube канал, також в мене є Telegram, де я буду розповідати про факти блогерів, які аж ніяк не можуть попасти на YouTube. Ну а у мене все, всім пока.